Після прасаду. У нас після прасаду, як правило, недільні зустрічі, вони сьогодні відбудуться. Хто бажає залишатися на недільній зустрічі, я нагадаю, що це таке. Ми спочатку прибираємо швиденько вівтарну, і в 6 годині ми зустрічаємось в вівтарні, ми розбиваємося на групи, Матаджі окремо, Прабху окремо. Це деколи буває і на вівтарні, можливо, і на вулиці в хорошу погоду, або за столом, неважливо. Але сам зміст, суть і користь недільних зустрічей я хочу нагадати, пояснити. Це ми знайомимося поближче, спілкуємося в неформальній обстановці. І для чого це робиться? Щоб ми навчилися відкривати одне одному серця, задавати питання, відповідати на запитання, дружити і таке інше. Так що залишайтеся з нами на недільній зустрічі. Також є ще один момент, який можна вибрати. Це після прасаду, десь орієнтовно о 17:00 або трошки пізніше, ми можемо піти на Харінаму. Хто бажає, може піти на Харінаму. Вона відбудеться в центрі міста, старт, як завжди, з вулиці Скорина. Ось так що приєднуйтеся до Харінами. Падакамала Прабху, Брахмачарі з нашого храму, він прислав повідомлення, ми його опублікували в чаті. Але я їх не бачу, тому, можливо, Харінаму буде вести Судхіра Прабху. Так що приєднуйтеся, якщо бажаєте. Я нагадаю вам, що таке Харінама. Це дуже важлива проповідницька програма. Наша ціль — створити хороше враження у людей, які чують, позитивне відношення до святого імені. Щоб вони почули святе ім'я, і в них виникло позитивне відношення. Тому під час війни з Харінамою треба бути дуже акуратним, вибирати мотиви та настрій, з якими співаємо, не забувати, що зараз іде війна і гинуть люди, і надмірне весілля, воно може викликати, наоборот, інше почуття відторгнення святого імені. Тому, хто йде на Харінаму, будьте уважними до цього моменту. Наша ціль, щоб люди, які чують святе ім'я, вони позитивно це сприймали, тому що це і є сім'я відданого служіння, яке вони отримують. Якщо вони відкидають це сім'я, то Харе Кришна мантру, щось негативне, то це означає, що вони не отримують сім'я відданого служіння. Тому ми, як ті, хто практикують бхакти йогу або бхакти йогу, ми мусимо завжди думати, як ми і що робимо.
Що хто бажає, може залишатися на недільній зустрічі, хто бажає приєднатися до Харінаму. Я хотів також, у нас є чудова віддана Матаджі Анандіні Гопі. Ось вона, підніміть, будь ласка, руку, ось Анандіні Гопі. Вона також завжди приймає участь в Харінамах. І в неї на минулому тижні було день народження. Ось вона з поваги до всіх вайшнавів, з любові до вайшнавів, вона також прийняла фінансову участь в приготуванні цього піру сьогоднішнього. А ми, в свою чергу, давайте привітаємо Матаджі Анандіні Гопі з днем народження, з її духовним повноліттям і побажаємо їй, щоб вона досягла цілі людського життя вже в цьому житті. Харібол! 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 Матаджі Анандіні Гопі кі Дякую вам за ваше служіння.
джай!
У нас є дуже цікаве служіння після прасаду. Для того, щоб ми могли продовжувати нашу недільну програму, нам потрібно буде зробити прибирання. А щоб ми надихнулися, у нас був правильний настрій, ми могли б зробити правильний вибір, давайте подумаємо, що ж це таке. Уявіть собі, звичайно, якщо ми матеріалісти повні, то ми будемо думати, ми прийшли сюди, тут зараз наше місце, де ми щось слухаємо, насолоджуємося, або ні, ми їмо, чи щось ще таке. Але насправді наша свідомість була правильнішою, якщо б ми зрозуміли, що ми прийшли в гості до Крішни. Крішна — Верховна Богособа, звичайно, він живе в духовному світі, хоча і все говориться, що в серці кожного, але він живе і насолоджується в духовному світі, але своєї любові до душ, які до нас, які вирішили чомусь жити окремо від Крішни, він приходить сюди у вигляді божеств. І у нас от божества Шрі Віджая Гауранги, і це їхній дім, їхній храм. І насправді для того, щоб нам відновити свою втрачену духовну природу, дуже хороший метод для цього — це займатися відданим служінням Господу. І що ж не є відданим служінням, як можливість прибирати в храмі, в домі, в будинку, який належить Господу. Тому це дуже благоприємно, коли ми задіємо себе, своє тіло в тому, щоб послужити йому. І для цього також важливий правильний умонастрій. У нас є чудові віддані Володя Бебешко Прабху та його дружина Матаджі Юлія. І у нас вони якраз займаються тим, що забезпечують це служіння, керують цим служінням. Це прекрасні віддані, під їхнім керівництвом дуже благоприємно виконувати це служіння. Будь ласка, хто бажає прибрати, допомогти в прибиранні вівтарні і також в митті кухні, посуду роздаточного, підніміть, будь ласка, руки. Дякую вам, дякую всім, хто підняли. Якщо хтось ще надихнеться, можливо, під час прасаду, ми будемо раді, якщо ви приєднаєтеся. Насправді, хочу нагадати, що по милості Шрімана Гопа Кумара Прабху, який займається дітьми, не завжди вдається прийняти участь в прибиранні вівтарної, тому що діти забирають це служіння. Діти, замислитесь, діти забирають, не дають дорослим прибирати вівтарну. І тут уже у нас існує таке трансцендентне змагання. Хто ж має найбільшу вдачу? Тому приймайте участь, приєднуйтеся. Також хочу вам дещо позвітувати. Ми нарешті залили стяжку практично на всьому другому поверсі. Хто? Харібол. Це така перемога. Я сьогодні почув, що відноситься до гуни благості. До гуни благості, зокрема, відноситься рівна поверхня, уявіть собі. Якщо вона крива і бугриста, вона не відноситься до гуни благості. А якщо вона рівна, ось у нас майже в гуні благості вже підлога на другому поверсі. У нас ще багато роботи. Наступний етап — це ми зараз шукаємо майстрів, оскільки віддані у нас, ну, я не знайшов серед відданих кваліфікованих спеціалістів по гіпсокартону. Можливо, в комусь вмирає якраз спеціаліст по гіпсокартону. Будь ласка, не давайте собі, не дозволяйте з собою це зробити. Можливо, після того, як гіпсокартон вже буде прикручений весь у храмі, можна це зробити. Вбити в собі майстра по гіпсокартону. Тому якщо в комусь вмирає спеціаліст по гіпсокартону, ви можете зголоситися, і це буде чисте віддане служіння. Той, хто будує храм Господа, свого часу повертається до духовного світу. Тому ви можете прийняти участь. Але я не дуже тішуся цим, не дуже сподіваюся, тому що я знаю, що віддані всі зайняті, я знаю відданих в нашій ятрі. Але і ми, скоріш за все, змушені будемо найняти майстрів. Ми вже попередньо знайшли майстрів по гіпсокартону. Ось, і якщо ви бажаєте зробити якісь пожертви на цей ремонт, ми будемо раді прийняти ці пожертви і в повній мірі задіяти їх в цьому ремонті храму. І це також буде рахуватися як участь в будівництві храму.
Так говорять священні писання. Так що, якщо ви бажаєте зробити пожертву на ремонт нашого храму, ви можете це зробити на рахунок громади, ви можете це зробити в скриньки для пожертв, або особисто мені, я, як завжди, приймаю пожертви на виході з вівтарної після прасаду. Також, якщо ви бажаєте зробити пожертви на наступний недільний фестиваль, на прасад, або до нас дуже хороша новина, до нас вертаються наші брахмачарі, вони їздили в тур проповідницький, зараз вони до нас вертаються, і так само треба забезпечити їм комфортне перебування у Львівській ятрі. Ви можете зробити пожертви також і для брахмачарі. Можете це також зробити тим самим чином. Або на рахунок ятри, або скриньки, або мені на виході з вівтарної. Я все це до копійки передам в нашу бухгалтерію, і це все на 100% буде задіяно по призначенню. На 100%. Дуже дякую вам за увагу. Тепер давайте помолимося перед прийняттям прасаду. Ви знаєте, що прасад – це сам Господь в формі їжі. Да? Господь, Він приймає їжу і наділяє її своїми якостями. Їжа пропонується, вона готується в чистоті і пропонується по всім правилам мурті, божествам Верховного Бога особи. Тому це є милістю Господа. І нам важливий правильний умонастрій. Що ж це за умонастрій? Умонастрій, як завжди, це умонастрій служіння. Якщо ми займаємо свій умонастрій служіння в тому, що ми споживаємо прасад з повагою, з повагою це означає, що ми, якщо нам хочеться поговорити, краще поговорити про Крішну під час прасаду, або згадати його під час прасаду, пам'ятати про нього. Тоді прасад, він також діє набагато сильніше, тому що наше серце відкрите, і він очищує нас. І саме про це є ця мантра, я не буду її перекладати, але давайте повторимо її на тій мові, на якій написав Бхактивінод Тхакур. Махапрасаде Говінде.
Махапрасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Свапра Пунья Вратам Враджа.
Свапра Пунья Вратам Враджа.
Вишвасванайва Джаяте.
Вишвасванайва Джаяте.
Шарира Видья Джал.
Шарира Видья Джал.
Джодендрия Тахе Кал.
Джодендрия Тахе Кал.
Дживе Пеле.
Дживе Пеле.
Вишая Сагоре.
Вишая Сагоре.
Тарамати Джихвати.
Тарамати Khati.
Lobhamoy Sudurmati.
Lobhamoy Sudurmati.
Take Jeta.
Take Jeta.
Kathina Samsare.
Kathina Samsare.
Krishna Para Dayamoy.
Krishna Para Dayamoy.
Kore Bare Jihva Jai.
Kore Bare Jihva Jai.
Svaprasad.
Svaprasad.
Anna Dilo Bhai.
Anna Dilo Bhai.
Se Annamrita Pao.
Se Annamrita Pao.
Radha Krishna Guna Gao.
До рису положи мені, сестра.
Шри Чайтанья Нитай. Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда.
Прабху Нитянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама.
Харе Рама, Харе Рама.
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Бхагават Прасад ки Прабхупада ки Нитай Гаура Премананде.
Джай! Джай! Хари Хари Бол!
Всім смачного прасаду.
Харе Кришна.